Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Опальна співачка Ані ЛОРАК, яка з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року мовчала про війну в Україні, несподівано заговорила про неї та ще й українською мовою. На своїй сторінці в Інстаграм вона опублікувала пост, в якому розповіла, як зідзвонювалася з братом з України на новий дві тисячі двадцять третій рік і почула звуки вибухів. Минула ніч для мене роздвоєність почуттів. Мені було боляче спілкуватися з братом в той час, як він переховувався в підвалі з пляшкою Джек Деніелс під звуки бомб. Страх, гнів і безсилля від усієї цієї ситуації затьмарили момент, який повинен стати святом. Всім серцем сподіваюся, що цей новий рік принесе нам можливість знову об'єднатися за столом з найголовнішим, що у нас може бути, з нашими сім'ями, написала ЛОРАК. Коли почалася повномасштабна війна в Україні, українці чекали на підтримку від співачки Ані ЛОРАК. Виконавиця ж вирішила стати на бік країни-агресорки. Утім, кар'єра Ані ЛОРАК і в Росії пішла на спад, адже там її концерти почали скасовувати. Тож співачка, схоже, вирішила будувати кар'єру за кордоном. Зокрема, ЛОРАК запланувала дати концерти в Німеччині та Чехії. Та в анонсі до виступу знаменитість згадала, що вона українка. Так, зрадниця Ані ЛОРАК назвала себе найтитулованішою українською співачкою та народною артисткою України. Українці обурилися такою заявою співачки. Зокрема, у своєму твіттер блогер Віталій Гордієнко зазначив, що зрадниця швидко перевзулася. Ані ЛОРАК швидко перевзулась для туру в Німеччині. Тепер вона найтитулованіша українська співачка. Маємо ідеї, що з цим робити, обурився блогер. До слова, Гордієнко закликав позбавити зрадницю Ані ЛОРАК всіх звань і титулів, якими її нагородили в Україні. Окрім цього, блогер запропонував українцям, які нині перебувають у Чехії та Німеччині, протестувати проти концертів Ані ЛОРАК. Українці у Чехії та Німеччині, закликаю вас організувати акції протесту під її концертами. А відповідне міністерство в Україні закликаю позбавити всіх звань і титулів співачку Ані ЛОРАК, закликав Віталій. Нагадаємо, від початку повномасштабного вторгнення Росії до України Ані ЛОРАК жодного слова не сказала про війну. Натомість вона вирішила залишитися в Р Ф та продовжила спілкуватися з артистами-путіністами, які підтримують вбивства українців. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.